Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього заняття – посадка на робоче місце водія, ознайомлення з органами керування. Під час виконання всіх робіт дотримуємося всіх правил технік безпеки. Для зразка візьмемо вантажний автомобіль ГАЗ-52, який випускався Горьківським автомобільним заводом з 1964 року по 1993 рік. Грузопідйомність даного автомобіля складає 2,5 тонни. Потужність двигуна 75 кінських сил. Робочий об'єм двигуна 3,5 см кубічних. Двигун шестициліндровий, нижньоклапанний карбюраторний. Перед виїздом потрібно здійснити щоденне технічне обслуговування. Проводимо контрольний огляд автомобіля на відсутність підтікань паливно-мастильних матеріалів та комплектність. Перевіряємо затяжку гайок коліс. За допомогою манометра перевіряємо тиск в шинах. Відповідно, в передніх шинах повинно бути 3 атмосфера.
В задніх 3,5. Перед запуском двигуна необхідно перевірити: перше. Рівень масла в двигуні. Виймаємо щуп. На щупі рівня оливи є дві поділки – мінімум та максимум. Рівень оливи має бути посередині між мінімум та максимумом. Слідуючим етапом перевіряємо рівень охолоджуваної рідини в радіаторі. Приступаємо до огляду робочого місця водія. Робоче місце водія повинно бути чистим, без зайвих предметів. При правильній посадці спина водія щільно прилягає до спинки сидіння. Положення рук має бути приблизно на горизонті, що ділить рульове колесо навпіл. Рульове колесо потрібно тримати двома руками, крім випадків, пов'язаних з іншими рухами з управлінням машини. При управлінні, обертаючи рульове колесо, не можна допустити перехресних змін рук, а необхідно переставляти їх по черзі, ніби передаючи рульове колесо з руки в руку. До основних засобів керування вантажного автомобіля ГАЗ-52 належать рульове кермо, щиток приладів, замок запалення, педалі, важелі управління коробки передач та стояночне гальмо. На щитку приладів автомобіля розміщується вмикач габаритних вогнів та освітлення, перемикання дальнього ближнього освітлення здійснюється ножним перемикачем. В автомобілі ГАЗ-52 знаходяться три педалі. Зчеплення відповідає за повільне рухання та перемикання передач. Гальмівна педаль відповідає за зменшення швидкості автомобіля та повну його зупинку. Педаль управління дросельної заслінки карбюратора. Наступна важіль перемикання передач, а також важіль стояночного гальма, який вмикається рухом назад. Щиток приладів складається з наступного: спідометр, показник рівня палива в баку, Показник рівня температури охолодження, амперметр, показник тиску масла, контрольна лампа перегріву двигуна, лампа низького тиску оливи, лампа показчика поворотів, важелі управління отоплення салона та включання двірників скла. З лівої сторони керма знаходиться переключання поворотів автомобіля. На рульовому кермі всередині розміщений звуковий сигнал. Далі переходимо до перевірки світлової та звукової сигналізації автомобіля. Для цього потрібно увімкнути масу живлення. Вмикаємо габаритні вогні та світло фар. Перемикаємо ближній, дальній світло. Вмикаємо лівий показчик поворотів. Також правий показчик поворотів. Стоп-сигнали. Перед запуском двигуна потрібно подати паливо в карбюратор. Це здійснюємо за допомогою паливного насоса. Перед запуском двигуна потрібно перемістити важіль перемикання передач у нейтральне положення. За допомогою замка запалювання вмикаємо стартера. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу.